Мешканців неодноразово попереджали про небезпеку відпочинку у лісосмугах та біля водойм у Донецькій області. Проте не всі дотримуються елементарних правил, що у результаті призводить до трагічних наслідків. вісімнадцятого червня на одному з берегів річки Сіверський Донець на міні підірвалися двоє чоловіків.
Сім'я, батько, мати, дорослий син з дружиною та маленькою дитиною вирішили відпочити на березі річки Донець в Сідорово. Чоловіки спробували підійти до річці, але підірвалися на міні МОН п'ятдесят. Батько п'ятдесятирічний загинув на місці, а за життя молодого хлопця зараз борються лікарі.
Підірвалися вони на міні МОН п'ятдесят. Ніжки. Ось. І батько там лежить.
І керівництво громади, і працівники Д С Н С наголошують, що наразі відпочинок на природі є вкрай небезпечним.
Під час бойових дій
Так, під час.
влітку та сторона була вже під тимчасовою окупацією російських військ.
Війна поруч, не забувайте про це ні на мить, і ціна за відпочинок на природі може коштувати дуже дорого.